Про наміри піти з поля бою і не підкорювати незламне місто оголосив власник бойовиків Євген Пригожин. Одна із причин: найманцям не вистачає боєприпасів. Через брак зброї в лавах окупантів значні втрати щодня. Щоб переконати військове керівництво у гострій потребі боєприпасів, Пригожин записав емоційне відео на фоні тіл убитих найманців своєї приватної військової компанії. Видно, як на землі щільно впритул один до одного лежать трупи бійців ПВК «Вагнер». Пригожин заявив, що усі ці чоловіки загинули протягом одного дня.
Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, разом з нами в ефірі.
Пане Михайле, вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Пане Михайло, черговий ультиматум від Пригожина, черговий дедлайн, то він говорив 28 квітня, тепер він говорить 10 травня. Що про це думають в Офісі Президента України?
В Офісі президента точно нічого не думають про те, що заявляє Пригожин, тому що він не є суб'єктом не те, що навіть української політики, а взагалі політики як такої, і, безумовно, він не є ньюсмейкером війни. Я взагалі вважаю, що всі ці російські заяви, вони розраховані виключно на внутрішній споживача, на такого достатньо примітивного російського споживача, і це робиться в рамках, знову ж таки, спроби Пригожина більш суттєво впливати на внутрішній політичний процес в Росії. Тобто це стандартна шантажна позиція людини, яка точно не буде там виходити кудись, ми можемо спокійно на це дивитись. Але між тим Пригожин воює, ви це знаєте, достатньо активно воює з представниками Міноборони. Чому він воює? Тому що Міноборони поступово забирає в нього певні ресурси, забирає в нього, скажімо так, монополію на ЧВК. На сьогоднішній день Міноборони саме створює цих приватних військових компаній. Міноборони хоче, скажімо так, знищити Вагнера, тому що воно заважає, Вагнер, я маю на увазі як організацію, тому що воно заважає Міноборони вести так війну, як воно собі бажає показувати в своєму телебаченні. Тому Пригожин це відчуває, Пригожин відчуває втрату ресурсних можливостей, бюджетних можливостей в Росії, відчуває, що йому створюють конкуренцію, що він не впливає взагалі на процеси, але паралельно з тим Пригожин хоче збільшити свою політичну суб'єктність, ще раз кажу, тому що він впливовий для певної радикальної частини російського суспільства, для тієї частини, яка виступає за тотальну війну, за максимальне нищення українців і так далі. Він хоче собі підвищити серед цієї спільноти вагу і таким чином більш суттєво впливати на близьке оточення Путіна. Давайте так, для подій в Бахмуті це не має ніякого значення. Все, що стосується Бахмуту, офіційні оцінки тільки від наших, скажімо, хлопців можна чути, що там відбувається. Інтенсивність не знижується бойових дій, кількість обстрілів не знижується, кількість використання снарядів тяжких калібрів 152-122 не зменшується. Тому давайте так, все, що стосується війни, це до наших хлопців, а все, що стосується для аналізу внутрішньополітичних процесів Росії, а це банка пауків, да, то тоді можемо аналізувати заяви подібних суб'єктів на кшталт Пригожина.
От якщо дивитися на внутрішні політичні процеси в Росії, що відбувається там в тому серпентарії, нам на користь взагалі ось ці чвари? Враховуючи, я одне уточнення зроблю, враховуючи, що ось ця категорія радикальних, готових воювати до останнього, там, ну, із використанням ядерної зброї в Росії, за певним там якими підрахунками того ж Інституту майбутнього України, та близько 20%.
Трошки не так. Ви абсолютно праві з точки зору кількості радикально налаштованих громадян Росії, але є один нюанс. Я хочу, щоб вони готові воювати до останнього і використовувати будь-яку зброю масового ураження тільки виключно чужими руками. Тобто, щоб вони самі не воювали, щоб вони сиділи в тих чи інших пабліках і говорили, як треба вбивати українців, як треба відрізати голови і так далі. Але самі вони точно не хочуть воювати. Тобто, ви тут треба чітко зафіксувати: радикали російські – це люди, які хочуть сидіти на дивані і казати, як треба вбивати. Але вони дуже богоязливі, ну тобто вони дуже бояться, і вони абсолютно точно не хочуть воювати, і вони точно бояться, що буде хтось використовувати зброю масового ураження, і вона прилетить саме до них. Вони цього вкрай сильно бояться. Але так як вони, це компенсаторний механізм. Коли ти дуже така богоязлива людина, коли ти сильно боїшся, да, то тоді ти це пробуєш скомпенсувати достатньо брутальними заявами, типу ми будемо там до останнього воювати, будемо всіх вбивати і так далі. Я хочу, щоб ми були свідомі цього. Оці 20% – це інформаційні радикали. Це ті люди, які підтримують максимально жорстоку війну в Україні, але точно хочуть пересидіти її десь там за Уральськими горами. Це перша складова. І друга складова, безумовно, сьогодні Пригожин набирає певну вагу, в тому числі серед цієї пасіонарної категорії населення, яка достатньо активно себе поводить в інформаційному середовищі. І тому він хоче затриматись, ну, тобто з тим рейтингом, він хоче отримати більше, скажімо так, повноваження для впливу на внутрішній політичний процес. Чому це важливо для нього? Тому що він вже розуміє, і оці заяви його свідчать про те, що він розуміє, що війна закінчиться взагалі не так, як про це думає Російська Федерація, і в цей момент буде вікно можливості, щоб, по-перше, списати на когось провину за цю війну, на цю стару еліту, а по-друге, прийняти участь у перерозподілі контролю або над територіями, або над активами. Так ось Пригожин хоче собі підготувати можливість в цьому перерозподілі грати далеко не останню роль. Отак це виглядає з точки зору. І, безумовно, це нам вигідно. Ну, безумовно, вигідно, коли Росія сконцентрується нарешті на внутрішній громадянській війні.
Пане Михайле, тоді у мене два питання. Перше, як оці пасіонарії, яких ви окреслили, наразі ставляться до самого Пригожина і, в принципі, до всіх його найманців? От, зокрема, чи співчувають вони, коли бачать трупів із ПВК «Вагнер»? Тому що зрозуміло, що Пригожин апелює в такий спосіб саме до емоційної складової, не до раціональної. І друге питання, як головний павук, якщо ви вже окреслили це банка з павуками, як головний павук Путін ставиться до Пригожина, чому у Пригожина наразі ще лишається карт-бланш, він дуже багато собі дозволяє?
Ну, він іде ва-банк. Ви абсолютно праві, тому що він втрачає поступово певні впливи. Дивіться, що він робить. Він спробував спочатку цю таку дивну історію з Пісковим розіграти, з Пісковим молодшим, пам'ятаєте, да? Вона вкрай аферистична, але між тим. Друга складова, він до себе забрав Мізінцева, пам'ятаєте, це був такий заступник міністра оборони Російської Федерації, який відповідав за матеріально-технічне забезпечення Росії. Він забрав його в якості заступника Уткіна, ну це командир ЧВК «Вагнер» особисто. І так далі. Тобто він відбудовує свою інфраструктуру від офіційних структур військових, від Міноборони. І зрозуміло, що він робить. Він хоче підкреслити, що всі провали – це не навіть в тому ж Бахмуті, це не до ПВК «Вагнер» і не до Пригожина, це виключно до Шойгу і Герасимова. Ну, це правильна стратегія для нього, безумовно, тому що інакше Міноборони скаже, дивіться, це ж вони воювали, вони ж там певний час говорили, що все контролюють, дуже швидко візьмуть, а вони не можуть. І взагалі без Міноборони ніхто нічого зробити не може. Це абсолютно чітко спроба зафіксувати, хто винний в тому, що все йде по плану. Це перша складова. Друга складова щодо Путіна. Та, безумовно, Путін – це не та людина, яка сьогодні приймає певні рішення по відношенню до людей такого типу, як Пригожин, Шойгу і так далі. Тому що, і тут я перейду зараз в психотип Путіна, тому що Путін боїться внутрішніх, скажімо так, палацових переворотів. Тобто він вже бачить, що еліта на нього косо дивиться, оці всі зливи розмов між там представниками бізнесу, політики і так далі. Він бачить, що його вже не вважають царем, який безпомилкові рішення приймають, його не вважають гарантом певних позицій тих же представників еліті з точки зору глобальної присутності, ну і не тільки в Росії, а будь-де і так далі. І він цього всього боїться, і тому він не хоче робити різких рухів по відношенню до того ж Пригожина, тому що, і тут дуже важливо, він розуміє, що Пригожин будь-в якому сенсі балансує частково систему, контроль над якою сам Путін втрачає. Це ще одна історія. І є третя історія. Безумовно, у Пригожина є свій медійний великий ресурс. Це всі так звані воєнкори. Вони практично всі орієнтовані на Пригожина. І тому їх радикалізм – це і є радикалізм Пригожина. Вони так чи інакше залежать чи фінансово, чи там, скажімо, інформаційно залежать від того, що робить Пригожин.
Тому в нього є свій медійний ресурс, в нього є своя соціальна група, в нього є певний рейтинг вже, і в нього, безумовно, є ще певний військовий ресурс. І, до речі, що робить Міноборони? Воно якраз і знищує ресурс того ж Пригожина. Ну і нарешті останнє, що я хочу сказати. Пригожин, можливо, і хотів би вже не гратись в велику політику, і не хотів би вже робити якісь там заяви щодо української війни як такої. Хотів би, скоріше за все, повернутися до своїх традиційних ринків. Це Африка і Близький Схід, особливо Африка, особливо на фоні конфлікту в Судані, де в нього є достатньо великі свої інтереси, і він підтримує одну з груп, яка там сьогодні в конфлікті знаходиться. Але, бачите, він не може вийти з цієї конфігурації, і тому провокативні заяви робить, що може зменшити от свою відповідальність за те, що відбувається в Україні.
Пане Михайло, ваші відчуття стосовно 8 і 9 травня. Чи буде Кремль вдаватися до якихось масштабних провокацій?
Ви знаєте, коли ви говорите, чи буде Кремль вдаватись, Кремль не буде вдаватись, Кремль це робить кожен день практично. Він атакує сьогодні, Кремль, давайте тут вже правильно розставимо крапки над «і», це дуже важливо.
Ну так.
Кремль змінив тактику. Вони з військової точки зору, так, вони кількісно ще присутні на окупованих територіях, там ідуть тяжкі бої, в них багато артилерії, але з військової точки зору вони розуміють, що ніякого просування суттєво вперед не буде. І вони змінили тактику на що? На конкретну вбивство цивільного населення ракетами, балістика, крилаті, дрони, а головне – велика кількість керованих авіаційних бомб, які вони використовують по Сумській, Чернігівській, Харківській області, ствольна артилерія по Херсону. Ви бачите, що відбувається і так далі. Тобто Кремль абсолютно чітко прогнозовано себе поводить сьогодні. Він буде атакувати нашу територію, і тому ми маємо бути свідомі цього. Це не відміняє правило. Яке правило? Якщо є сирена, треба йти у бомбосховище, ну чи в будь-яке інше укриття. Треба себе берегти. Це сьогодні якраз період загострення.
Абсолютно вірно. Пане Михайло, абсолютно вірно.
Сьогодні період загострення. Ми маємо бути свідомими і, безумовно, 8-9 травня – це також будуть періоди емоційного, психічного розладу у Росії, які вони спробують компенсувати додатковими там ракетними чи дроновими атаками.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, був з нами.
Дякую.